Якщо я не зможу, е, е, дойду до того рівня, коли я перестану брехати сам собі і зможу виключно вести ту позицію, яку я вважаю від серця, тоді я буду йти в політику. Я скажу так, що політичні проекти минулого повинні зникнути взагалі у нас в країні. Країна буде об'єднана тоді, коли політики перестануть розділяти український народ і піднімати ті питання, які не актуальні під час війни. На сьогоднішній день Україна потребує повної перезагрузки від президентських до парламентських виборів. І стратегічні об'єкти при нашій владі будуть всі повернуті у державну власність. Це не тільки Енергоатом. На превеликий жаль, в Енергоатом ввели, наскільки мені відомо, навіть уранові родовища, і їх хочуть приватизувати.
А як ви бачите успішну державу?
Успішну державу – це, знаєте, таке є поняття зробити здорову націю. Но здорова нація – це не охорона здоров'я, це тільки п'ять відсотків від цього. А ми повинні збудувати таку систему, де українець буде захищений.
На вашу думку, коли і як переможе Україна? Вітаю, друзі! Ви на каналі MyUA. Ставте лайки, підписуйтесь та коментуйте, це дуже важливо. Я, я Геннадій Кіря, сьогоднішній мій гість, лідер партії «Гарант» Валерій Токар. Валерій Олексійович, доброго дня.
Доброго дня, Геннадій.
А скажіть, будь ласка, почну з традиційного питання, а що для вас свобода?
Для мене свобода – це коли ти вільний у своїх думках і вільний у своїх діях. Але якщо дивитися з державницької позиції, то повинні бути правила гри. І вони повинні бути як прозорі, так, в принципі, людина, ну, не має, не мо-, не може в своєму розумінні мати повну свободу, тому що е, це буде вже, як то кажуть, безлад в країні.
А от ви сказали про безлад, а я вас хочу запитати, а чи є сьогодні в країні політичне життя, чи доцільно воно зараз?
Політичне життя доцільне, як показала на сьогоднішній день практика, що наші люди в Україні не цікавились політичним життям. Вони були осторонь стояли і вони виключно е, голосували емоціями, як то кажуть, хайпом. На сьогоднішній день виключно політика визначає, як українець буде жити, як Україна живе і існує зовнішнім світом. Виключно політика регламентує, як будуть жити люди всередині країни. Тому політика повинна бути, політичні партії повинні бути, а, а не політичні проекти.
Я скажу так, що політичні проекти минулого повинні зникнути взагалі у нас в країні.
А чим, на вашу думку, відрізняється політична партія від політичного проекту?
В нас на, за тридцять два роки не було жодної партії. У нас були виключно політичні проекти. А проекти, які роз'єднували українське суспільство. На, для того, щоб здобути голоса, політичні проекти робили і розділяли український народ по будь-яким признакам. Нас ругали всередині країни по мовному питанню, по релігіозному питанню і будь-яким іншим питанням. На сьогоднішній день, на превеликий жаль, буду казати відкрито, але якщо ти хочеш бути політиком або йдеш в політику і одягаєш вишиванку, то це вже, як то кажуть, символізм корупції. На превеликий жаль, всі ті партії і політики вбили повністю наші фактори, які нас об'єднували і були колись символом патріотизму і символом нашої нації.
А от скажіть, будь ласка, ви пройшли виборчу кампанію дві тисячі дванадцятого року як мажоритарщик. Я, я теж мав досвід, балотувався до Київської міської ради, а, але ж без великих грошей в політику йти не можна. Як знайти той шлях в політику?
Скажу вам так, у дві тисячі дванадцятому році мені е, дала та кампанія досвід, е, як я буду будувати партію. Партію, не політичний проєкт. Я зрозумів, що до політичної діяльності, і коли ти будуєш ідеологічну партію, ти не маєш права залучати політтехнологів. Тому що політтехнологи тобі регламентують, що ти повинен казати людям, то, що вони повинні чути. Коли соціологія показує, що на красне ти кажеш чорне, а на чорне говориш біле і таке інше. Політики – це в першу чергу старого формату, це фактично виявилась брехня. Ти ніколи не знаєш, що політик, як то кажуть, держить за собою в серці. Да? Я сказав собі тоді такі слова: якщо я не зможу, дойду до того рівня, коли я перестану брехати сам собі і зможу виключно вести ту позицію, яку я вважаю від серця, тоді я буду йти в політику. Якщо я буду працювати з політтехнологами, з нами в партії не працює жодного політтехнолога і не керує нам, що нам казати, і як ми повинні структуруватися, і як ми повинні будуватися. Ми структурно підійшли до питання структуризації партії «Гарант».
Я вважаю, що, ну, вважаю і буде так, так як я працював в атомній енергетиці, а повинен бути порядок. Повинна бути сильна команда, команда з професіоналів, і повинні прийти люди, ті, які державники. У нас, на превеликий жаль, в політичних партіях минулого не було державників. Вони завжди думали виключно зі сторони комерційного інтересу. І вони живуть виключно і сьогоднішнім днем, це сьогоденням. Вони не планують на майбутнє.
В дві тисячі чотирнадцятому році після всіх подій влада оновилася, і ось, наприклад, київська міська влада була повністю перезавантажена, але сьогодні ми читаємо новини про розкрадання, про схеми. Обличчя змінилося, а система ні. Як міняти не обличчя, а як змінити систему?
Ви знаєте, в нас в тому то і проблема, що ті політичні проекти, які приходили до влади, вони не змінювали систему. Вони не знають корінь зла. Корінь зла. Тому потрібна повністю зміна системи управління нашої країни. Коли люди не розуміють, що таке корупція, а з корупцією виключно потрібно будуватися не, як кажуть, не комуністичними методами, як в Китаї. Да? У них в Китаї корупція теж процвітає, і вони борються це виключно стратами. А якщо ми візьмемо скандинавські країни, то там система так побудована, що немає корупції. Тому в Україні потрібна повністю зміна всієї системи. Система від оподаткування, тому що перше, що нам регламентує саме вивод капіталу державних коштів, це саме система оподаткування. Ми повинні її зробити в автоматичному режимі, коли ти отримав гроші, тоді ти тільки платиш податки, а не так, коли ти виконуєш роботи заздалегідь, потім підписуєш акти виконаних робіт, в тебе виникає фінансова подія, перше, і ти вже повинен платити податки, а гроші можеш ти ніколи і не отримати, особливо від держави. І, як я називаю, це виключно ми повинні вести контроль за державними закупівлями. Якщо буде контроль, то не буде фактично корупційної складової.
Зараз в Верховній Раді в другому читанні розглядається законопроект про лобізм. І вважається, що це буде такою панацеєю, яка назавжди розірве зв'язки між олігархами та політиками по американській моделі. Як ви вважаєте, Закон про лобізм, він буде запорукою зміни системи?
Ні. А лобізм, він, він потрібен, тому що він дає абсолютно нормі правові відносини між бізнесом і законотворцями, а тим самим між законотворцями і вищою виконавчою владою. Але це не зменшить корупційну складову. Я кажу, що корупційна складова залежить від, в першу чергу, від системи оподаткування і контролю за ціноутворенням державних витрати державних коштів.
Ви вже зазначили, що ви прийшли з енергетичного сектора. Сьогодні також стоїть питання про приватизацію Енергоатому. Чи підтримуєте ви це?
Дивіться, є, є в нас в країні стратегічні об'єкти. І стратегічні об'єкти при нашій владі будуть всі повернуті у державну власність. Це не тільки Енергоатом. На превеликий жаль, в Енергоатом ввели, наскільки мені відомо, навіть уранові родовища, і їх хочуть приватизувати. А якщо ми на сьогоднішній день, наскільки мені відомо, країни, які віддали свій літій і списали зовнішній борг, то Україна просто подарувала літій австралійській компанії, яка належить Англії. Ми на сьогоднішній день всі стратегічні свої родовища розпродали, так само, як і продаємо землю. І ті, хто е, робили цей законопроект, повинні бути згідно аудита, який ми проведемо з дев'яносто першого року, повинні понести відповідальність.
Давайте поговоримо про вибори. Сьогодні влада заявляє, що вибори провести неможливо. Лідери парламентських фракцій в жовтні місяці підписали меморандум, що жодних виборів не буде, поки не закінчиться військовий стан. Як ви вважаєте, під час війни чи можливо провести вибори?
Дивіться, у нас немає війни, у нас не введений стан війни.
Але у нас є військовий стан.
Так, по закону у нас повинен був стан війни. У нас є Конституція. Конституція – це закон прямої дії. Він повинен бути виконаний. І для того, щоб дійсно провести вибори, потрібно провести державний реєстр виборців. На сьогоднішній день партія «Гарант» займається реєстром державних, державним реєстром виборців. На сьогоднішній день ми повинні розуміти, що згідно Конституції у нас чотириста п'ятдесят повинно бути народних депутатів, і це змінено не може, але ми повинні розуміти, що у нас є захвачені території. І згідно нового державного реєстру виборців і нових територій буде розподіл нових округів і вибори можна проводити.
А ви не вважаєте, що це несе небезпеку, бо багато військових не зможуть проголосувати, нестабільність, чвари, країна ж мусить бути об'єднана?
Країна буде об'єднана тоді, коли політики перестануть розділяти український народ і піднімати ті питання, які не актуальні під час війни. На сьогоднішній день Україна потребує повної перезагрузки від президентських до парламентських виборів. У нас немає іншого шляху, як не збудувати нову політичну партію для того, щоб змінити всю ту систему, яка на сьогоднішній день існує у нас в країні.
А ви, ви вже багато разів кажете, що політики розділяють. На які питання ви провели такий розділ, щоб їх не торкатися, щоб їх залишити за дужками?
Політичні старі проекти, вони гралися на електоральних нішах. І кожен із політиків, політтехнологів, а наша система збудована так, що фактично керували в країні олігархічні клани. Олігархічні клани, так як мають свій капітал за кордоном, на них впливає зовнішній світ. У нас ніколи не було незалежної української партії. І партії, на превеликий жаль, і політики не брезгують брати гроші у тих чи інших наших ворогів. Стосовно, як розділяли, що таке, як то кажуть, національний фактор, який об'єднує нашу країну. Я проводив аналіз, коли створював партію «Гарант», це був дві тисячі двадцять перший рік. Ми подались на реєстрацію, я поїхав повністю по всім містам нашої країни. Спочатку із зони АТО і витратив на це три місяці свого часу. Кожен день я був в новому місті або в районному центрі і хотів знайти, як українці можуть існувати на нашій всій території. Тому що ментально ми різні, є три великі ментальні групи – це східна, південна, це західна і центральна. І вони, в принципі, по своїй природі трохи різні. І між трьома ментальними цими групами ми ще розділені на одинадцять підментальних груп. Ви ніколи не зустрінете ментальну групу, де як проживають в місті Одеса. Да? Ви не зустрінете таку ментальну групу ні у Львові, ні в Чернігові чи в ще іншій частині України. І я прийшов до висновку, що нас об'єднує саме жага до волі, Саме ми на сьогоднішній день прийшли до того, що ми хочемо бачити справедливість. Повинні бути чіткі правила гри. Якщо стосується України, то ми повинні бути об'єднані всередині країни. І нас ніхто не має права роз'єднувати. Ті люди, які піднімають дані питання і починають грати на наших ментальних групах або на якихось признаках, вони повинні нести покарання. Це я звертаюся, в принципі, до журналістів і до блогерів, тому що е, саме журналісти і блогери є лідерами думок. Якщо взяти на сьогоднішній день Польщу, то Польща розмовляє виключно польською мовою. Це об'єднавчий фактор. Нас в Україні політики роз'єднували на мовному питанні. Якщо брати релігіозне питання, то поляки на дев'яносто п'ять відсотків або греки, або римо-католики. То це теж об'єднуючий фактор, і у них один, як то кажуть, глава. Да? У нас це більшість це православні, і нас політики роз'єднували в цьому питанні. Тому на сьогоднішній день у нас дуже мало факторів, які нас об'єднують. Якщо ми е, за те, щоб зберегти нашу країну, за суб'єктність міжнародного права, ми повинні вийти з міжнародного управління повністю і будувати свою країну. Але це будується виключно через політику, через політичні партії. І українці повинні вже зрозуміти, що вони повинні взяти відповідальність за майбутнє своєї країни.
А ось дивіться, ви говорите, розділяли, да? От, наприклад, у Петра Олексійовича Порошенка, Ірини Фаріон та інших політиків, в них успішна Україна – це моноетнічна Україна. Всі українці, які входять в одну церкву, говорять однією мовою, і вони вважають це головним успіхом держави. А, а як ви бачите успішну державу?
Успішну державу – це, знаєте, таке є поняття е, зробити здорову націю. Но здорова нація – це не охорона здоров'я, це тільки п'ять відсотків від цього. А ми повинні збудувати таку систему, де українець буде захищений. В першу чергу це безпека. Безпека, щоб українець знав, що він завтра прокинеться, що завтра у нього буде робота, що бізнесмен буде знати, що до нього не прийдуть силові структури і не будуть у нього забирати його бізнес. На сьогоднішній день у нас система так збудована, що фактично будь-який бізнес можуть захватити, забрати. На будь-який бізнес можуть порушити кримінальну справу.
А як ви, до речі, ставитесь, що піднімаються податки під час війни для бізнесу, що впроваджується система ер ер о для бізнесу і йде шалений тиск?
Ви знаєте, коли людині даєш управління країною, яка взагалі ніколи в житті не знає, що таке будівництво, що таке господарська справа, що таке захист України, то, звичайно, це призведе до катастрофічних наслідків. Все залежить завжди від голови.
На вашу думку, в дві тисячі дев'ятнадцятому році українці на виборах змінили лише обличчя чи, чи систему?
У дві тисячі дев'ятнадцятому році українці зробили історичну помилку. І за що зараз відповідають?
А в чому помилка?
Помилка, тому що вони привели тих людей, які привели війну. Ти як політик маєш право спілкуватися з усіма, і з ворогами, і з сусідами ти повинен налагоджувати нормальні стосунки. На сьогоднішній день ми, як і з нашими сусідами західними, у нас немає діалогу. Якщо ти бачиш, що ворог хоче напасти і ти не можеш з ним домовитися, то ти готуєшся до війни. Я коли був перший день на війні, як доброволець, наша була перша група двадцять четвертого нуль другого, то я сказав такі слова, що президент ніколи не має права шукати війну, але завжди бути до неї готовий. Якщо ти знаєш і ти зустрічався з ворогом і розумієш, що ти не можеш знайти мир з ним, то готуйся до війни. А цього не було зроблено. Я котре заявляю, я двадцять четвертого не бачив Збройних сил України на захисті нашої країни.
А ви думаєте, влада не знала, що буде саме війна, що будуть такі загрози? Бо влада нас заспокоювала, говорила про шашлики в травні.
Ви знаєте, влада зробила такий наратив, що коли я кричав перед війною, що готуйтесь до війни, і всі мені казали, що давай після вторження. Але мені прийшлось із хлопцями йти на війну. І ми бачили, як консолідувалось українське суспільство, як це все відбувалося і як вони готувалися. Тому, знаєте, у кожної проблеми є прізвище, ім'я і по батькові, а у великої проблеми є велика кількість осіб з прізвищем, ім'я і по батькові. І прийде час, коли прийдеться нести відповідальність.
А ви вважаєте, що наше суспільство, воно залишається таким же згуртованим, як і двадцять четвертого лютого двадцять другого року?
Ви знаєте, коли тобі постійно брешуть, то в тебе відкриваються глаза. Коли я сказав собі, що не буду дивитися а, телевізор, а в принципі в перші дні війни я сказав добре, що зробили єдиний марафон, що всі політики об'єдналися, ну, ті, які за Україну, і буде в нас порядок і в політичному середовищі, і нація консолідується. Але коли я на восьмий день вже на лінії побачив і включив прямий ефір ай сі ті ві і побачив там е, главу забороненої партії О Пе Зе Же Бойка, що він казав, що він патріот, хоча він перший, хто і їхня партія співробітничала з нашим ворогом, то я зрозумів, що тут щось не те. І коли в єдиному марафоні я на сьогоднішній день включив і мені розказують, що ми, в принципі, вже перемогли, то я думаю, що якщо ще пару днів я подивлюся його, то я дійсно стану зомбованою людиною. Тому я розумію, чому рейтинг до телебачення в українців п'ять відсотків. Вони розуміють, що їм показують і чому саме такий наратив. Наратив, який потрібен владі.
А ви як лідер партії, ви можете зараз потрапити на центральні канали або місцеві?
Ні, не можу. Не можу, тому що я вам скажу так, коли я спас найбільший в світі крановантажний корабль е, від росіян і потім не дав красти мексиканцям і потім нашій владі, це, а корабель він по своїм розмірам, це такий же самий тільки на воді, як «Мрія», то всі канали просили гроші. Є тарифна сітка, особливо політичних діячів. Якщо це стоїть публікація дві тисячі доларів, то у них там чотири тисячі, да, для мене. То і, чесно кажучи, прийшов час, коли журналісти повинні доєднатися і реально розповідати правду. Тому що коли е, наші політичні замовлення виконували канали і розділяли нас заради своїх голосів, ну, прийшов час нам вже об'єднатися, мабуть, і тим, хто несе сус-, е, думку суспільства, і журналістам, і блогерам, і майбутнім політичним діячам. І ми повинні збудувати ту силу, яка візьме реальну відповідальність за країну.
А як ви оцінюєте стан свободи слова в Україні? Чи чуєте ви плюралізм думок?
Я бачу на сьогоднішній день проплачених людей багато, які несуть знову те, що потрібно для роз'єднання нації. На превеликий жаль.
А під час війни доречно фінансувати е, єдиний телемарафон з, з держбюджету України?
Ви знаєте, я багато чого бачу, що недоречно фінансувати. Недоречно фінансувати озеленення в містах. Недоречно будувати будівлі держустановам. Недоречно багато яких напрямків. Ми повинні були перебудуватися на військово-промисловий комплекс. І наша економіка повинна працювати виключно на розвиток В П К і забезпечення Збройних сил України.
Сьогодні стоїть питання про зменшення виплат для вимушених переселенців. І, на жаль, люди, багато людей залишились без будівель, без якоїсь надії. Як держава повинна підтримати внутрішніх переселенців?
Держава повинна повністю кардинально змінити всю систему. Ми не можемо існувати в тій системі, в якій ми існували тридцять два роки, майже тридцять три роки. Це повинно повністю кардинально бути змінено. Повинно, щоб влада несла відповідальність перед народом України. Але повинні бути чіткі правила гри. Ми, українці, за ці роки ні разу не отримали те, що ми хотіли від влади. Від влади, що ми розуміли, що у нас є ті, ті правила, по яким нам жити. Вони повинні бути прозорі. Ми повинні розуміти, що ми йдемо в тому напрямку і рухаємось вірному, щоб розвивати державу, а не грабувати. На превеликий жаль, скільки я не зустрічався з тими політиками, які з дев'яносто першого року прийшли до влади, і в мене була надія, що вони десь, як то кажуть, знаєте, підставлять плече і десь дадуть пораду. Вони цього не зроблять. Це ті політики, які грабували. Але один грабував і пішов крав металургійний якийсь комбінат, а другий вкрав сахарний завод і порізав його. А третій украв корову. І вони всі були раді, тому що грабували. Але вони отримали одну із найпотужніших країн з виробничим потенціалом в світі. Їм потрібно було просто взяти і примножувати її. А на превеликий жаль, ми бачимо, що у нас сьогодні відбувається. Тому українці і в першу чергу вони повинні взяти, як я наголошую, перший раз відповідальність за свою країну і за своє майбутнє.
А, на вашу думку, коли і як переможе Україна?
Україна переможе в тому випадку, коли вона сама візьме відповідальність за своє майбутнє. Україна потрібна тільки українцям. І ніякому зовнішньому світу ми не потрібні. Тому що нас зробили так, тому що в геополітичному плані ми кожній із, як то кажуть, гегемонів потрібні для одним для сирйового придатку, другим для якогось фактору утримання кордонів, але ніхто за українців думати не буде.
Дякую вам за ваші думки, за ваш час.
Дякую, Геннадій.
Дякую.
Надіюсь, ще зустрінемось.
Зустрінемось. Дякую глядачам, що дивилися. Підписуйтесь на канал MyUA. А програми партії «Гарант» ви побачите в описі до відео.